Усіх вітаю, з вами Лана і ви на моєму каналі lanalovebook. Сьогодні я знову знімаю format 2 на 2. Не знаю, навіщо я це роблю, адже в мене висять мої гештальти, які мені дуже хочеться закрити. Беру собі такі формати, а потім жаліюся, що не встигаю читати гештальт. Розумію, що це має бути дві книги за 2 дні, і я поки що не знаю, що візьму на завтрашній день. Я помітила, що останнім часом мені набагато легше брати якісь тоненькі книжечки, але в мене таких небагато. На сьогодні я знайшла одну, цей безсмертний Роджер Желязни. Вона дуже тоненька, і мене це влаштовує. Ну, по-перше, тому що я точно встигну прочитати її за сьогодні. І по-друге, тому що чомусь в мене було безсоння, і я спала всього 2 години, тому просто ніяка. Цю книжку я не читала, не знаю, сподобається вона мені чи ні, але з огляду на те, що мені загалом подобається цей автор, і я раніше читала його книжки, то маю надію, що все ж таки сподобається. Пішла читати і до наступного включення. Друзі мої, я вже на 31-й сторінці, але, чесно кажучи, досі нічого не розумію. Дуже багато персонажів, імена яких я просто не запам'ятовую. Тобто нас познайомили з головним героєм Конрадом, який Костянтин, який періодично змінює свої імена, тому що йому вже за 200 з гаком років, і треба якось жити. Усі ж навколо не мають знати, скільки ж йому років насправді. Нещодавно він одружився, і тепер він має бути гідом для якогось багатого та впливового журналіста, який хоче подивитися на руїни землі. Так, <laughs> земля вже не та. Конрад не дуже хоче бути гідом, але з якоїсь причини у нього немає вибору, і цей журналіст нарив про нього інформацію і Знає, як його звали, насправді знає приблизно скільки йому років, щось таке. Але далі все для мене зараз змішується в якусь кашу, тому що він кудись приїздить на якусь станцію чи корабель. Я так щось достеменно та й не зрозуміла. І там дуже багато людей, нарада з приводу цього всього, поїздки, і там стільки цих персонажів. Єдине, що зрозуміло, що вони знають Конрада. От і все. А хто вони такі, оці всі їхні зв'язки і все таке інше, я знову ж таки не запам'ятовую і не знаю, чи варто мені це взагалі робити. Я навіть не можу сказати, чи цікаво мені, чи ні, тому що майже нічого не зрозуміло. Отже, я дочитала. Десь, може, за середину книги я почала таки розбиратися, хто з них є хто. Але, чесно кажучи, я не можу сказати, що я запам'ятала всі імена. <laughs> Ні, не запам'ятала. У мене є питання деякі, наприклад, стосовно жінки головного героя Касандри, як вона врятувалася, хто вона взагалі така, як вона потрапила туди, куди вона потрапила. Це я так завуалюю, щоб не спойлерити, куди ж вона потрапила. Спочатку мені було незрозуміло, можливо, десь навіть трохи нуднувато. Але потім я розчиталася і вже не змогла зупинитися, доки не дочитала до кінця. Тобто для мене це була та книжка, яка захоплює геть не з першої сторінки, не з перших рядків і навіть не з другої сторінки, не з третьої, а десь уже після половини книги. Світ майбутнього, де на землі сталася катастрофа, і її тепер розкуповують. Греція, міфи та легенди, колорит, загадковий головний герой, кохання, вбивства, полювання. От в такій от маленькій книжечці зібралося багато чого.
Ну що, друзі, настав наступний день, і я вирішила знову взяти щось маленьке. Ви знаєте, я помітила, що останнім часом дійсно підбираю собі щось таке невеличке і не дуже добре ставлюся до товстунців. Можливо, саме тому, що такий format і вимагає того, щоб я читала за один день, а з товстими книжками таке не вийде. Ну, звичайно, ще взимку, в січні, я б казала інакше. Ще рік тому я б казала інакше, тому що читала товстунці за день, тому що було 24 години читання, і я якось примудрялася таке читати. Але зараз в мене трохи не той настрій, я чомусь такі книжки починаю розтягувати і читати не за один день, а там за два, за три дні. Ну, дивлячись, звичайно, що саме це за книжка. Є деякі не товсті, але я все одно читаю їх декілька місяців, тому що вони іншою мовою, наприклад. Тому я сьогодні порину у пригоди з Клодіусом Бомбарнаком, хто б він не був, бо я ще цього не знаю. До наступного включення. Не знаю, скільки пройшло часу, якщо чесно, але досить небагато. Я знайшла, де воно починалося, щоб показати вам, от приблизно стільки займає оповідь. Тобто, ну, небагато. Як ви знаєте, такий об'єм я читаю досить швидко. Отже, хто ж такий цей Клодіус Бомбарнак? Це французький журналіст.
І Жюль Верн пропонує нам разом із Клодіусом та іншими пасажирами відправитись у подорож із Баку до Пекіну. Дорогою герої переживають просто безліч пригод. Спочатку цікавість викликає якийсь таємничий незнайомець в коробці з посилок. Тобто є багаж, є така велика коробка, в якій подорожує якийсь таємничий незнайомець, про якого не знає ніхто, окрім Клодіуса, ну, тому що він кореспондент, йому все цікаво, і він дізнався про це і нікому не сказав. А також є цінний груз, і спочатку всім кажуть, що це чиєсь тіло, але тоді виявляється, що <laughs> ні. І, звичайно, цей груз настільки цінний, що його постійно хтось хоче викрасти. Тобто спочатку були розбійники і на потяг напали, потім ще дещо трапилось, і всі герої трохи не загинули. Безглузде весілля у потязі і романтична історія, звичайно, як без романтичної історії. Неперевершений стиль написання Жуля Верна, хоча я читала небагато його книжок, я читала «Діти капітана Гранта», «Таємничий острів», «20 тисяч льє під водою» чи «80 тисяч льє під водою», не згадаю, про капітана Немо, 80 днів навколо світу, Школа Робінзонів і нарешті прочитала Клодіус Бомбарнак. В мене є й інші книжки цього автора, тому, звичайно, я буду продовжувати. Також я знаю, що у тому перекладі, який є у нас в КСД, в книжковому клубі, є деякі відмінності від оригіналу. Тобто щось не просто було змінене, а просто викинуте. Так, я не полінувалася, знайшла оригінал, французьку версію, знайшла ті уривки тексту, про які зараз йдеться, і переклала через перекладач. Хоча, навіть не перекладаючи, і так видно, що трохи відрізняється. Ну ок, це діло перекладача та видавництва. На цьому я завершую. Якщо ви читали, напишіть про свої враження, як вам взагалі. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!